Вони починають прикриватися статтею п'ятнадцятою закону України про захист від інфекційних захворювань.
За цим рішенням та наказом Департаменту управління освіти було введено з одинадцятого лютого дев'ятнадцятого року заборону допускати дітей без всіх вакцин, щеплень до садочків та шкіл міста.
Але при цьому всьому не забувають згадати про статтю дванадцяту цього ж самого закону України про захист від інфекційних захворювань, де сказано, що батьки мають право відмовитися.
У п'ятницю група батьків мала зустріч з представниками виконавчих органів нашого Валентином Володимиром Васильовичем, який є директор департаменту освіти, та його заступниця Світлана Анатоліївна Ковтуненко.
Більше того, щеплення, воно є профілактичним. То я вважаю, що це просто засоби дискримінації, засоби примусового впливу. В нас в країні вакцинація є обов'язковою, але з правом відмовитися, і ні в якому разі вона не є примусовою.
На жаль, ця зустріч не принесла нам бажаних результатів. Ми просто почули, що ми хочемо звернутися до тих, хто головує і відповідає, головує комісією з питань техногенної безпеки Кондратюка Сергія Миколайовича.
Лише ми несемо відповідальність за здоров'я наших дітей. Більше ніхто. Лікарі не беруть на себе відповідальність за життя і здоров'я наших дітей. Моїм дітям, як і мені в дитинстві, вакцинація не підходить.
До чого рішення?
В нас є алергія на білок, і це призводить до серйозних наслідків з зором.
Сьогодні ми принесли взуття дитяче.
Я вважаю, дітей, які не вакциновані, потрібно створювати або спеціальні класи, щоб вони не, не становили загрозу для здорових дітей вакцинованих. Тому що відбувається така ситуація, що ці невакциновані діти, вони приносять, переносять, як переносять інфекції. От. Вони заражають здорових дітей і реально страждає, страждають всі здорові діти.
Медично все це абсурдно, що діти, які не вакциновані, якусь представляють загрозу для суспільства і, зокрема, для вакцинованих дітей. А то, щоб створювати якісь окремо цих дітей, ізолювати, це вже як порушення прав. Ми отримуємо такі довідки в поліклініці, де написано: дитина здорова, відвідувати навчальний заклад може, але їх не допускають. Чого вони являються заразними і переносчиками якимось хвороб.
У мене діти проти кору щеплення А К Д С робити не може, так як у дітей є алергічні реакції на е, самі вакцини, можливо, але ж є на препарати, які знижують е, температуру, які понижують біль, а так як ці препарати жоден не діє на моїх дітей, я не можу дати на щеплення дітей. У дві тисячі восьмому році, коли дитині за місяць до, до трагедії зробили пробу Ер-Манту, дитина захворіла на гострий лімфобластний лейкоз, через місяць дитини не стало. Це було п'ятого червня дві тисячі восьмого року. Через що я, чесно кажучи, взагалі проти вакцин.
Вакцина повинна бути добровільна і проти того, щоб пустіть дітей до школи. Пустіть дітей до школи, не знущайтеся над дітьми, не знущайтеся над педагогами. Коли я вимагаю справку від них, що дайте мені бумагу, що, що ви відповідаєте за життя, здоров'я моєї дитини після вакцинації, мені такої бумаги ніхто не дає. Через то ми не вакцинуємо дітей.
Нагадаємо, першого березня батьки невакцинованих дітей, які прийшли до міської ради, зустрілися із керівництвом управління охорони здоров'я та департаменту освіти та науки. Ось як це було.
Вихід один – знаходити конструктив, знаходити консенсус і вакцинувати дітей. Якщо є дійсно протипокази, лікар-педіатр повинен дати або вирішує лікарська комісія. Дуже може відвідувати навчальний заклад.
Но у нас в такому випадку запропоновано інші форми навчання. Це може бути дистанційна, індивідуальна, екстернат. Закон є е, в цьому питанні однозначно е, зрозумілий, і ми його повинні виконувати. І іншого шляху немає.
Згідно Конституції України і так само згідно закону про загальну середню освіту, відповідна освіта є обов'язковою, вона забезпечується, гарантується саме державою, так само як і безперервність. І більше того, що конкретно в цих законодавчих актах передбачено, що незалежно від будь-яких ознак, незалежно від там майнового стану, стану в тому числі здоров'я чи будь-яких інших особливих там освітніх потреб, безпосередньо держава, тобто ну, в особі уповноважених органів, забезпечує доступність цієї освіти.
За словами учасників цього заходу, саме батьки по закону і по совісті несуть відповідальність за здоров'я і життя своїх дітей. Тому вакцинація як ризиковане медичне втручання, на їх думку, повинно бути лише на добровільній основі, і це не повинно впливати на рівень обрання форми освіти для дітей. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, новини ЮА Житомир.